Християнська демократія – це ідейно-політична платформа, яка має на меті інтегрувати християнські принципи та демократію, а розв'язання ключових сучасних проблем бачить у ключі християнської моралі та християнського гуманізму. Ідеологічна основа християнської демократії базується на християнських принципах прав людини, народовладдя та класового і загальносуспільного примирення. Християнська демократія поділяє консервативні цінності індивідуалізму, повагу до приватної власності, антикомунізм і виступає проти надто активного втручання держави в суспільні справи. Ціннісними джерелами, на основі яких сформувалася християнська демократія, стали Біблія, моральні принципи Євангелії та християнська етика. В умовах соціальних потрясінь, світових воєн та революцій ХХ століття християнська демократія з'явилася як політична сила, яка змогла претендувати на конструктивну альтернативу руйнівним суспільним тенденціям між крайнощами, між лівим популізмом і старим консерватизмом бюрократичного типу. Християнські демократи не підтримують притаманну лібералізму абсолютизацію індивідуальної свободи, яка зумовлює уполяризацію суспільства та політичну нестабільність. Альтернативою цьому має бути плюралістична демократія, базована на врахуванні різноманітності соціальних інтересів. Плюралістична демократія – це демократія для всіх. Вона забезпечує баланс сил між класовими, національними, економічними, соціальними та іншими групами інтересів. Завдяки наявності у суспільстві асоціацій, що діють автономно, таких як, наприклад, християнські громади, в плюралістичній моделі демократії формуються механізми, які роблять владу відповідальною перед народом. Християнські демократи визнають принципи взаємозалежності та взаємопов'язаності суспільства, в якому досягнення спільного блага можливе лише спільними зусиллями, тому громади повинні враховувати інтереси інших громад. Християнська демократія базується на чітко вираженому почутті солідарності різних суспільних груп, що передбачає відповідальність політиків перед своїми виборцями та громадами. Завдяки широкому представництву інтересів всіх суспільних груп, плюралістична модель демократії, яку підтримують християнські демократи, не допускає ситуації, що влада упродовж тривалого часу проводила політику, яка завдає шкоди інтересам громадян. Про нерозривність ідейних положень християнських демократів та інтересів народу свідчить той факт, що християнських демократів Італії називали популяристами. Один з перших лідерів християнсько-демократичних сил у Європі, священник Луїджі Стурцо, обґрунтував християнське бачення загальнонародного блага шляхом узгодженості дій і взаємної турботи у відносинах між усіма частинами суспільства. Лише побудова політики держави на християнських засадах здатна повною мірою збудувати демократичну, правову та соціальну державу для всіх членів суспільства.